І знов-таки щодо міжнародних переговорів, обговорень, співпраці, ну і теми України. Вона залишається, ви знаєте, поки що білою плямою, принаймні на саміті джі двадцять, який сьогодні стартує в Індії. Це група двадцяти найбільших фактично економік світу. Більшість лідерів делегацій країн-учасниць вже прибули до Нью-Делі і повідомляють, що у підсумковій декларації саміту досягнуто згоди вже щодо сімдесяти п'яти пунктів, включно із питаннями зміни клімату, цифрової інфраструктури, криптовалюти та реформ у банках розвитку. Водночас розділ геополітичної ситуації досі залишається порожнім. Переговорники джі двадцять не змогли вирішити розбіжності стосовно формулювань щодо України. Як і очікувалося, засудження російської агресії блокує делегація на чолі із Лавровим. Хоча розділ про війну в Україні був погоджений країнами Заходу заздалегідь і надісланий Російській Федерації знов-таки ж для погодження.